Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер призиви цієї самої альянсової події. Тож, будемо. Орієнтуємось на Д'Артаньяна. Церіса, в принципі, теж цікава. І важливо Кіті зловити з планшетом. Це number один пріоритет. Кіті та планше. От Протоси якось не знаю. Мені здається, що воно не те. Я мене, до речі, я щось думав, що Д'Артаньянів нема, бо ніколи ж не було, але десь я встиг зловити двох, чи може на дошці десь вони були. Тому зможу навіть трьох прокачати за бажанням. Хоча вони разом так, з питаннями грають. Тож вперед. І якщо що, якщо хтось паралельно призиває, от мені з Кіті там з ранковим шаманством падали якісь сартани такого плану герої. І Міледі де Вінтер з Кіті теж впала. За небагато призовів. Може з неї пре, але не рекомендації. Тому будемо перевіряти, тільки я погано почав. Я хотів з цієї почати. Олег, вітання, Роман, Дмитро, Станіслав, Сергій, Олег. Не було на дошці, бо в тебе тільки один. Так ти його зловив тоді один? Де ж я тоді дістав двох д'Артаньянів? Бо в мене точно ніколи їх не було. І випав, коли вже... Ну, виходить, що випав, коли вже він був неактуальний. Бо я точно його дуже прям хотів до костюму. Так, четвірка з Кіті, бачите, впала Кіпріот. З Кіті Церіса впала. Ну, бачите, знаєш, з Кіті робоча. Ну, зараз ми перевіримо. Пройдемось, у нас призовів вистачає. Щоб точно переконатися, з кого пре. Дуже важливо не тільки зловити те, що треба, а ще ж, щоб люди знали, з кого призивати, якщо комусь хтось використовує подібні шаманства. Чандель. Близько. Віллірс. Ну, теж цікаво, це майже Кітті. Половина Кітті. Я, до речі, не знаю, чому так погано падать. От Фельтонів ловив. Кітті і Планше не ловив.
Так, коли там вони закінчаться, всі герої? Звернув увагу, що чомусь з рекомендацій падають рекомендації, з нерекомендацій падає якесь інше. Кітті є. Чудово. Першу отримав. Давайте ще раз з нею спробуємо. Так. Ну, герой місяця. Теж хороший знак. Так, ще один призов. Червоний, четвірка не можна зупинятися. Заріна, вітання. Що за миші на беті? Ну там не зрозуміло, як вони вийдуть. Якісь миші. У них пасивна здібність, що вони б'ють трішки при використанні вміння. При використанні іншого героя вміння, типу як хутрожант. Певно, в такому плані. Тобто без блоку, просто б'ють трішки. Пасивно. Якось так. Ну, самі герої такі цікавенькі. Атаку їм не можна змінювати. Не знаю, чи погано це, чи добре, бо пасивну здібність не можна таким чином посилювати. Але тим не менш. От, на жаль, там якісь зображення, особливо розповідати про бету я не можу. Так, лише абстрактно своїми словами. Тож таке. Ну, вони цікаві. Це головне. І сам портал хороший, тож навіть якщо будуть не цікаві, все одно портал варто використати. Сергій, добрий вечір. Маєш Д'Артаньяна? По пріоритет прокачки, ну в атаку мага костюм. Там все просто, там нема вибору. Павло, добрий вечір. Дех, вітання. Катай, hello. I'm looking for D'Artagnan here. But Theresa is also fine. Книгу «Три мушкетери» два рази починав читати, перший раз. Бач, за рахунок того, що двічі почитав, Д'Артаньян тобі й впав. А я не пам'ятаю, певно, не читав. Я тоді в школі математикою займався з програмуванням. Замість літератури. Так, ну щось не пре. До речі, трійки все ще нема, якщо що. От хто планує призвати заради Кітті з і планше, зверніть увагу, що це теж виявляється не така проста задача. Ну давайте, Кітті в нас же є, значить з неї можна призивати. Не люблю призивати з героя, якого я хочу зловити.
Портос. З усіх рекомендацій дали. Ну, от це от традиційний варіант, що дають те, чого не хочеться. Олександр, дякую. Ну, але Кітті. Повернувся на Кітті, одразу Портоси дали. Можливо, з Кітті падає, але не те, що треба. Є такий варіант. Хоча. От Дендін казав же, що Серіса впала з Кітті. Значить, може. Ну, я не знаю, Портоса якось сумно качати. Чесно. О, Серіса. Добре. Дмитро, з кого ти зловив Д'Артаньяна? Скажи мені, будь ласка. Я пам'ятаю, наші казали, що з планше Д'Артаньяна ловили. А ти з кого? Знов Кітті. З Беліто до неї крутити може довго. Зараз спробуємо. Так, давайте до 40 докрутимо. Десь край або за X4. Ну, значить, теж може з планше. Беліт. Чого Беліт? Не знаю, з цих регулярок якось ніколи не кручу. Роман, знову три крутки. Зараз спробуємо. Поки що вистачає призовів. З Бестії. Хто таке Бестія? Олександр Льово, тому що він повільний. Повільний. Таке ще зарядити треба. Ну, з Беліт поки нічого не падає. Сергій, хто така Бестія? Може, це автовиправлення якесь? Автокорекція? П'ятірка червоний виходжук. Я навіть розблокую це повідомлення, щоб всі бачили. Так, це ж ти про цю казав, так, Роман? Три з неї. Перший був невдалим. Другий був невдалим. Ну, четвірка, але не червона. Щось синє пруть. Знов Портос буде. Не хочу. О, бачите, Портоса зловили раніше, ніж планше.
Так, ну з Араміса впав планше, значить з планше має впасти цей Д'Артаньян. Чого я їх вічно плутаю? При тому, що маю Арамісів, граю Арамісів. Але чомусь Д'Артаньяна теж Арамісом називаю. Олександр, дякую. Ні, щось планше геть не те падає. Навіть не ну, Лукас, але не червоне. А я навіть не пам'ятаю, що червоне ні з кого не падало. Ну, поки нема натяків. О, червоне, червоне. Не те. Ікло, ікло, так, все, це знак. Це знак, що буде Д'Артаньян. Знов планше. Ну, нормально, скільки там? Два планше за Х70. Ну, добре, поки ще Х60 лише. Зрозуміло, нормальних героїв мені не дають. Так би мовити. Треба грати як усі, по-нормальному. А, біс чудовисько. Зараз спробуємо. Якраз три призови лишилося, а ідей не лишилося. Так я б з радістю, Дмитро, перестав хотіти. Але як? Це ж треба щиро. Або себе хоча б обманути. Переконати, що він не потрібен тобі, що тобі ліньки качати, що там кілець якихось нема. Отакое. Ну, самоцвіт якось, не знаю, не те, мені здається. Давайте скриньки повідкриваємо. Тут наш нічого цікавого, але раптом. Там майстер емблеми. Просто щоб так для інформації, що тут є і як воно виглядає в реальності, а не на папері за описом. Тренерів. В принципі, жовтих нема кого качати, в червоних Омена поки качаю того. Тож таке. Все, значить, Д'Артаньяна не дали, Гарадею не дали і Беліза не дали. Хто там ще новий цікавий вийде, того теж не дадуть. І якось так.
Батько Дуку, ну, не знаю, не знаю. Я колись пробував тільки пузико терти за рекомендацією Леонідаса, але не працювала. Х10, Заріна. Ну добре, ну раз ти просиш, ну як я можу відмовити? З кого? Давай, обирай, Заріна, з кого Х10? Давайте зараз Заріна обере, з кого зробити Х10, зробимо і все. Більше на це не поведусь. Костюм на королеву Анну ще. Так, Дмитро. Там ще багато цікаво. І на Міледі насправді теж цікаво було б подивитися на костюмчик. З Констанції, ого. Ну, давайте знайдемо Констанцію. Ось Констанція. Х10. <clears throat> Початок з четвірки. Другий червоний. <clears throat> Каділен. Ну, четвірки наче пруть. Гляньте, взагалі купа четвірок прямо і пруть, і пруть. І Зарнія ще, Каділін і Зарнія. Ну, бачите, з кого призивав, таке і впало. От я схиляюсь до такої думки. Ну нічого, обмін скоро, якраз навіть записувати не буду собі. Просто потім не потрібно буде розблоковувати старих героїв, то нових повіддаю. Якось так. Ну, Заріна не вийшло, але все одно дякую, бач, дві п'ятірки на обмін підуть. Інтуїція тебе не підвела, просто важко вгадати, які саме п'ятірки впадуть. Якось так. Зареміса крутну. Ну, Романе, тут трохи вже пізно, вже ще раз, це менше 100, і коли менше 100 тисяч у мене лишається, я починаю хвилюватися. Починаю розуміти, що щось я не те роблю, мені на день народження накопичувати треба, на день народження гри, якщо що. Так, Олександр, я ж кажу, що Заріна щось знала. Просто вона не врахувала, що мені не щастить, і п'ятірки падають не ті, які треба. Тож, якось так. Кому треба Каділен з Ізарні, от welcome to Констанція. Якось так. Все, на цьому призов можна закінчувати. Традиційно нападало купа всього, тобто на більше, ніж мало б, але не те, що хотілося. Тож таке, і не поскаржишся, і не порадієш. Можливо, просто Д'Артаньян лишився Олегу Дічко, тож хто захоче, запрошую до нього на трансляцію, коли він там буде десь вночі. Подивитися, може йому впаде той Д'Артаньян. А я йду відпочивати. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.